Пане міністре, вітаємо вас. Хотіли з вами говорити про 2024 рік, який він був для української енергосистеми. І, власне, якщо порівнювати з попередніми роками війни, 2024 рік для нашої енергетики, що стало найбільшим викликом?
Ну, це дійсно був найскладніший рік, тому що якщо навіть аналізувати ті удари, які були в 22-му, 23-му роках, да, то вони починали там, наприклад, з 10 жовтня масовані удари. В цьому році вони, я би так сказав, набагато заздалегідь почали ці удари з березня місяця. І, відповідно, весь рік відбувалися удари по енергетиці, руйнування були дуже, дуже великі, набагато більше, ніж порівняно там з попередніми роками. Змінився сам характер ударів, складність ударів, зброя, яка використовується. Тому дійсно це найскладніший рік з точки зору енергосистеми.
Якщо говорити про тактику ударів росіян, наскільки змінилась вона?
Ну, кардинально змінилося. Тобто ми бачимо, що сьогодні для знищення енергетики вони використовують всі види зброї, які в них є. Більше того, якщо раніше акцент робився на такі міксовані дронові атаки, то зараз дрони щоночі атакують енергосистему, а от ті масовані удари – це в основному удари ракетами, причому різного роду ракетами. Всі види ракет, які вони мають на озброєння, застосовані. Плюс для ударів по енергетиці вони використовують ракети з касетною частиною, боєчастиною. Відповідно, це набагато більше шкоди приносить і потребує набагато більше часу для відновлення, тому що є потреба в розмінуванні великої кількості внаслідок ударів. Тобто зростає кількість, зростає складність і, відповідно, більш модернові зразки озброєння використовуються для ударів по енергосистемі.
Через інтенсивність російських обстрілів ремонтна кампанія стала не просто наймасштабнішою, оскільки ви не раз говорили, що наші енергетики зробили неможливе. Про що саме йдеться? Це темпи робіт відновлення, чи ремонтна кампанія в тих умовах, які ми маємо зараз, і при тому, що ми маємо брак комплектуючих, зокрема?
Ну, ви знаєте, здавалося, що ремонтна кампанія 23-го року була наймасштабніша. Тоді ми так думали після того терору, який був протягом зими 22-23 років. Насправді, ця ремонтна кампанія, вона набагато більша, в силу того, що руйнування набагато більше. І врахуйте, що цю ремонтну кампанію ми здійснюємо під обстрілами. Тобто, по факту, все літо, весна, осінь відбувалися і масовані, і немасовані обстріли енергосистеми. Відповідно, відновлення відбувається під постійними алярмами, під постійними тривогами. Але що ключове, що ми зреалізували цю ремонтну кампанію, вона і зараз, до речі, відбувається. Тобто Ми постійно робимо ремонти як відновлення того, що зруйновано протягом року, так і такі термінові ремонти, це коли ми ліквідуємо наслідки конкретного обстрілу. Енергетики працюють цілодобово, і іноді навіть коли там є певні сигнали тривоги, то люди все одно залишаються, роблять свою роботу. То я вважаю, що дійсно те, що енергосистема сьогодні тримається, енергосистема є цілісною, стабільною і забезпечує як електроенергію, так і теплом споживачів, це величезна заслуга кожного конкретного енергетика, який своїми руками робить цю роботу.
Якщо говорити про комплектуючі, як вирішується питання з їх браком?
Знаєте, ну, у нас величезна підтримка наших партнерів. Сьогодні, буквально нещодавно, вже анонсовані внески до фонду підтримки енергетики сягнули 1 мільярд євро. І на більшість тих коштів вже закуплено відповідне устаткування, це те, що допомагає відновлюватись. Плюс в цьому році, після початку тих масованих обстрілів, я звернувся до колег-міністрів і, в принципі, нам відкрили доступ до закритих старих об'єктів, які ми використали як донорів для відбудови вже вітчизняної енергосистеми.
Якщо далі повернутися до дій країни-терористки і, власне, до реакції партнерів на її дії, як світ реагує на цей енергетичний терор, який Росія продовжує влаштовувати в Україні вже третій рік? Чи готові тиснути ще більше на країну-агресорку політично, чи можливо це зробити економічно? І позиція яких країн найсильніша в цьому плані?
Знаєте, ну, безумовно, ключове є питання санкцій, і ми про це говоримо, санкції до енергетиці. Нещодавно був черговий пакет, 15-й пакет санкцій Євросоюзу, відповідні санкції застосовані і по країнах, там Сполучені Штати, Британія, інші країни. Ну, насправді, має бути відповідальність, да? Тобто за будь-які дії має бути відповідальність в розрізі Росії, тобто заклики політичні до них, на жаль, не працюють. Хоч ми удари по енергетиці, насправді це визнаний тероризм, да? І це передбачено всіма міжнародними конвенціями, і всі визнають це. Питання в тому, що, знаєте, риторика росіян зводиться до того, що енергетика – це легітимна ціль. І вони про це говорять, і насправді, ну, тут, як ви знаєте, не можна дискутувати з людиною, яка тебе не чує, і все одно про що ти говориш. Тому тільки санкції – це те, що може спрацювати, тому що треба їм зробити боляче за ці дії, які вони вчиняють. Зокрема, це питання фінансове, безумовно, санкцій, це питання їх участі на ринках енергетичних, і сьогодні насправді Росію витісняють зі всіх ринків, з багатьох, вона вже втратила свій вплив. Як швидше цей процес відбудеться, взагалі позбавлення Росії участі в цивілізованих ринках, оце і буде найкраще покарання їм за те, що вони роблять.
Щодо захисту наших енергооб'єктів, раніше ви говорили, що ефективний захист – це, звичайно, достатня кількість засобів ППО. Чи готові країни-партнери надати саме таку допомогу нам ще більше, власне, і чому так званий бар'єрний захист, який є, складно запровадити, і чому він недостатньо ефективний?
Ну, насправді, дійсно, ППО – це найкращий захист, ви знаєте, але, безумовно, і партнери працюють, і Україна в цьому плані постійно працює з тим, щоб збільшувати обсяги систем протиповітряного захисту. Називалися відповідні цифри, скільки нам необхідно, і вони публічні. Тобто тут абсолютно зрозуміло, що при такому рівні атак, а насправді, ну, уявіть, що от одночасно там це відбувається там або 250, або 300 засобів ураження, дрони і ракети летять одночасно. Безумовно, я думаю, що з такими викликами, до речі, не стикалася жодна країна світу з точки зору і протиповітряної оборони. Якщо ми зможемо забезпечити там 100%, ну я не знаю, скільки це можливо, але там хоча б ближче до 100% чи там 90% захист неба, дійсно, то це дасть можливість відповідно захистити як енергетичну інфраструктуру, так і іншу інфраструктуру, так і захистити міста і наших людей. Тому це важливо. Тобто без цього дійсно нам буде складно.
Чи готові країни-партнери зараз ще більше нам допомагати?
Ви знаєте, готові, і ми обговорюємо, безумовно, нам потрібно більше. Да, питання там, наскільки швидко ці рішення будуть зреалізовані, це, безумовно, питання більше до партнерів, але ми чітко показуємо ситуацію і показуємо наслідки. І мені здається, це настільки очевидно, що такі рішення мають прийматися швидко.
Щодо місії МАГАТЕ і взагалі їх роботу, нещодавно МАГАТЕ ухвалило резолюцію про неприпустимість російських атак на критичні об'єкти для роботи українських атомних станцій. Що на практиці означає ця резолюція і якими будуть дії МАГАТЕ далі?
Я особисто був главою делегації на цій надзвичайній сесії, ми її скликали якраз через удари по підстанціям, які є критичні для атомної енергетики, і дійсно проголосувало 22 голоси було за цю резолюцію. При цьому, що цікаво, країни, які, як правило, ну, вони утримувалися щодо інших рішень, в яких йшлося проти там, або обговорювалось питання, де Росія була звинувачена в чомусь, це Бразилія, Південна Африка, а вони підтримали українську резолюцію. Да? Тобто, мені здається, що весь світ розуміє, і тут нема дискусії, да, про те, що вони роблять з точки зору ударів по підстанціям і відповідний негайний вплив на атомну генерацію, а це питання негайного алярмового відключення атомних блоків, що несе собою загрозу ядерного інциденту. Це абсолютно очевидно, що це є виклик взагалі для всього світу. Питання в тому, що це не розуміють росіяни, а точніше, або розуміють, а роблять те, що вони роблять. Тому, знаєте, на жаль, Всі все розуміють, всі все оцінюють, є відповідні резолюції, які це ж не перша резолюція, їх багато вже. Але, на жаль, от такого дієвого міжнародного механізму поки, крім санкцій, я не бачу.
Присутність місії МАГАТЕ на цих підстанціях, наскільки вона допомагає їх убезпечити? І знаємо, що зараз теж є присутність експертів МАГАТЕ. Чого ми чекаємо від цієї роботи, зокрема?
Ви знаєте, ну, у нас же це вже не перша місія, були в вересні місії, в жовтні місії, навіть мені і це дало, до речі, можливість і ухвалити відповідні резолюції, тому що там зафіксовано саме питання підстанцій критичних для атомної генерації. Буде ще продовження цих місій. Вони фіксують наслідки обстрілів, їм є з чим порівнювати, тому що вони фіксували попередні ситуації на підстанціях, вони бачать і зараз. Це дуже важливо фіксувати. Я не очікую, що росіяни зупиняться. На жаль, я не очікую. Але як мінімум ми зі свого боку робимо все можливе для того, щоб фіксувати ці порушення, і відповідно воно все одно прийде час, коли вони за це все будуть відповідати. Тому ця фіксація, вона є важлива, особливо коли ми говоримо про місії МАГАТЕ, особливо коли ми говоримо, що це експерти, які є сьогодні і відвідують підстанції, вони зі всього світу.
Це такий політичний тиск.
Насправді це домовленість президента і Гроссі ці місії започаткувати. І тому для нас це дуже важливо, тому що росіяни постійно вони апелюють, що це не зовсім мандат МАГАТЕ, і це вихід за межі мандату МАГАТЕ. Ну, для них це політично, безумовно, коли експерти бачать це руйнування, фіксують, і потім воно відображено в меседжах МАГАТЕ, це, ну, скажімо, не зовсім їм подобається. Але з іншого боку, я вважаю, що це дуже добре, що ми підняли це питання. Як мінімум, ніхто точно не може сказати, що удар по підстанції, яка пов'язана з атомною станцією, він не впливає на ядерну радіаційну безпеку. Хоча росіяни, до речі, намагалися цей тезис на оцій позачерговій засідання Раді керуючих якраз виносити, що це не є питання ядерної радіаційної безпеки, хоча, знаєте, ну, дискусії з ними в професійній сфері, мені здається, що це взагалі крапку треба поставити.
Загалом, внаслідок масованих атак РФ Україна вже втратила понад 10 гігават потужностей генерації. За рахунок чого нам вдається зараз стабілізувати систему?
Ну, перш за все, за рахунок відновлення ремонтних робіт, за рахунок, відповідно, планування балансу виробництва в певні періоди. Тому насправді сьогодні ситуація стабільна і, знову ж таки, навіть ті нові удари, які постійно відбуваються, тобто ми намагаємося максимально стислі терміни відновлювати.
Щодо імпорту електроенергії, цьогоріч вдалося домовитися про збільшення імпорту. Йдеться про 2,1 гігават. Наскільки це вагома підтримка для відновлення енергосистеми?
Це дуже важливо, тому що, по-перше, це наш Резерв на випадок, якщо, не дай Боже, станеться якась системна аварія в енергосистемі, відповідно, нам потрібно буде зовнішнє джерело. Це якраз є можливість імпорту електроенергії. 2,1 – це майже два атомних блока. У нас є можливість сьогодні тягнути імпортом від наших партнерів.
Для ефективної роботи підприємства, економічного зростання Україні потрібна електроенергія і за адекватними цінами, власне. Яким чином цього можна досягти, в якому напрямі розвиватися і якою є роль тут атомної і зеленої енергетики?
Ну, дивіться, ми насправді в нашому енергетичній стратегії, в наших планах ми про це і говоримо, що у нас майбутнє української енергетики – це атомна енергетика з міксі зеленою енергетикою. Насправді є досить багато дилетантів, які розказують, що можливо прожити тільки на зеленій енергетиці, там не треба розвивати атомну енергетику. Ну, я це навіть не хочу коментувати, тому що те, що відбувається, от нещодавній приклад, да, то чому в Німеччині ці проблеми виникли? Тому що вони зупинили атомну енергетику. І сьогодні багато країн світу, вони відновлюють атомну енергетику, вони відновлюють старі блоки, наприклад, як Сполучені Штати. Вони продовжують експлуатацію блоків, Іспанія, Бельгія. А вони закликають після, до речі, цього інциденту, вони закликають Німеччину відновити роботу атомної енергетики. Стосовно зеленої енергетики, безумовно, це важливо. І насправді ми рухаємося досить непогано в розвитку зеленої енергетики, відбуваються відповідні нормативні зміни, дуже багато законодавства зараз змінено, відбувається дуже багато в розвитку. Питання в тому, що, безумовно, ті проекти, які реалізуються, зокрема вітроенергетика чи там сонячна енергетика, безумовно, сьогодні великі інвестори не все-таки дивляться на те, що ситуація є військовою, так, і певні ризики, тобто покриття військових ризиків є важливо, над цим досить активно працюють, відповідно, з точки зору знайти оцей механізм, коли, наприклад, іноземна держава гарантує своєму інвестору ризики, військові ризики, коли він приходить і інвестує в Україну. Але потенціал у нас величезний, ну, тільки в вітровій енергетиці Україна має потенціал до 140 гігават, і це підтверджені дані. Тому насправді ми бачимо величезну перспективу України саме в контексті енергетичного хабу для Європи. Це те, що точно відбудеться.
Пане Германе, дякую вам дуже за розмову, що виділили нам час.
Дякую.